Сьогодні, шістнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, о вісім двадцять чотири до Заставнівського відділення поліції надійшло звернення від настоятеля храму села Товтри Заставнівського району про те, що на території його церкви проводить богослужіння священик іншої канонічності спільно з вірянами села. На це повідомлення одразу було направлено слідчо-оперативну групу та групу швидкого реагування поліції. На місці поліцейськими з'ясовано було, що між вірянами різних конфесій відбувся словесний конфлікт, який також супроводжувався певною сіпаниною і штовханиною. На місці поліцейськими було одразу проведено профілактичну бесіду з громадянами, роз'яснено недопустимість протиправної поведінки. Одразу на місці до поліцейських ще звернулося двоє громадян. Місцева мешканка заявила про те, що під час сіпанини їй було пошкоджено мобільний телефон. Поліцейськими вдалося ідентифікувати особу, яка пошкодила їй мобільний телефон, проведено роз'яснювальну роботу і забезпечено можливість подальшого відшкодування пошкодженої речі. Крім того, звернувся місцевий громадянин до поліцейських про те, що йому погрожують застосуванням сили. Теж було ідентифіковано правопорушників, роз'яснено їм неприпустимість протиправної поведінки і забезпечено охорону публічного порядку. Одночасні богослужіння закінчились впродовж трьох годин, поліцейськими забезпечено охорону публічного порядку, порушень публічної безпеки не допущено.